Світ втомився від нашої війни і готовий злити нас Росії. Чи правда, що дика мобілізація в Україні потрібна була, щоб спонукати українців відмовитися від територій? Скільки мільярдів може отримати українська влада від Заходу, якщо заб'є на національні інтереси та погодиться на перемир'я будь-якою ціною? Сьогодні обговоримо можливі варіанти розвитку долі нашої країни. З вами агент Ненька Інфо. Переговори, переговори, мирні переговори. Тема мирних перемовин з країною-агресором міцно полонила як український, так і міжнародний медіапростір з перших днів повномасштабного вторгнення. Зараз же це типу нового товару на міжнародному ринку, котрий кожен перекупщик намагається продати за свою ціну і за який йдуть затяті торги. Адже від того, як сторгуються, залежить майбутній розподіл сил на світовій арені. Українське суспільство та міжнародна спільнота гудуть в очікуванні саміту миру у Швейцарії, який почнеться на наступному тижні. Що нібито після нього почнуться ті самі переговори з Росією. Всі хочуть миру. Воно й логічно. Особливо українці. Почувши це заповітне слово, вже спимо і бачимо, як небо над країною стане ясним. Але якою буде ціна? Я, як завжди, прагну розібратися, що ховається за барвистою картинкою, котру нам так впарюють політичні торгаші. Отже, сьогодні ми на величезному політичному базарі, де продають нашу свободу і мирне життя. Для початку давайте розберемося, хто торгує і які має інтереси. США та Китай хочуть організувати перемир'я на саміті миру. Монополісти тут, бургеромани США та країна-підробок Китай, планують потішити своє его найвпливовіших світових країн, нібито організувавши перемир'я в українській кризі. Саме так в Піднебесній називають криваву війну в Україні. Серед оптовиків країни Європи, котрі сподіваються на закінчення війни, побоюючись приліт ракет і на їх території. Ну і, звичайно, прагнуть заплатити якнайменшу ціну, як у прямому, так і в переносному сенсі. Посередники, як власники торгівельних майданчиків, один поперед одного пропонують свої території для перемовин, розраховуючи проштовхнути в процесі власні інтереси.
А прямі учасники, тобто Україна і Росія, відчайдушно торгуються, аби протиснути свої умови. А хто ж тоді ми, звичайні українці? Виходить, ми і є частиною того товару, бо це ж про наш мир йдеться. Чому за перемовини топить Захід, зрозуміло. Для того, щоб перемогти Україні, потрібно дуже багато зброї. А розлучатися із власними запасами ніхто не поспішає. Підтримувати нас вони ніби і мусять, щоб зберегти лице, але бажання мають все менше і менше. В той же час дозволити Росії перемогти занадто ризиковано для світової стабільності. Отже, війну треба припинити. Але як? Шляхом перемовин. А от чи готовий до перемовин Зеленський? Донедавна в суспільстві вважали, що ні. Такою була офіційна риторика. Але за останні тижні слово «перемовини» почало все частіше звучати із уст українських політиків.
Вирішувати такі важкі, такі важливі питання, як припинення війни, як пошук справедливого миру.
Особливо в контексті глобального саміту миру, котрий от-от пройде у Швейцарії і участь у котрому мають взяти чи не понад сотню країн. Найбільшу цікавість глобальний саміт миру викликає через чутки про те, що після нього слід очікувати перемовин з Путіним. Росію, до речі, на подію не запросили, принаймні поки.
Запросили всіх країни на наш саміт. Ми готові чути кожну думку, готові з ними говорити. Не запрошеними були тільки представники Росії, не тільки тому, що вони агресори. Не тільки тому, хоча це пункт номер один. А пункт номер два, тому що у нас були з ними саміти під назвою «Нормандський формат», на якому вже ми домовлялись, після якого вони не тримали слова і продовжували нас вбивати.
Але сподіваються на участь Китаю. В принципі, правильно. Хто приймає рішення, той нехай і приїздить. За останній же рік все частіше в публічному просторі звучала тема того, що Захід, зокрема США, тисне на Зеленського, підштовхуючи до миру з Путіним. І знаєте чому? Зараз я вам розкажу. Китай готовий піти на поступки США щодо Тайваню, аби ті все-таки включили Росію до переговорів. Як стверджують інсайдери, Америка поїде до Швейцарії без Байдена. Той нібито збиратиме кошти на предвиборчу кампанію в Голлівуді.
Його відсутність на саміті значно понижує статус Заходу, що може призвести до іншого формату розмови. Цей формат передбачає закриті зустрічі з країнами, де обговорюватимуть зміну влади України. Чи це буде насправді, стверджувати не можу. Але подивимось, що буде далі. До речі, метою нещодавнього візиту Макрона до Китаю якраз і було домовитися про тиск китайського лідера на Путіна щодо перемовин. Начебто зі свого боку Захід забезпечить відповідні домовленості з українською владою. І тут постає основне питання. Якщо перемовини, то на яких умовах? Щоб не натруджувати ваші уха, не буду перераховувати всі пункти формули миру Зеленського і Стамбульської угоди, котра відображає прагнення Москви. Згадаю лише найбільш принципові розбіжності. Україна вимагає виводу військ, Росія – капітуляції України. Ми хочемо відновлення територіальної цілісності. Вони – збереження за собою усіх захоплених територій. Вони наполягають на значному скороченні наших військ. Ми, звичайно, проти. Очевидно, що домовитися про припинення війни виключно на своїх умовах не зможе жодна зі сторін. То який тоді вихід? Доведеться торгуватися. Думка перша. Наприклад, експерти звернули увагу на те, що у формулі Зеленського відсутній пункт щодо вступу України до НАТО та Є С. Мовляв, саме за це і вчепиться Путін під час перемовин. Отже, розклад може бути такий. Ми відмовимося від НАТО, а вони від Херсонської та Запорізької областей. Питання Донбасу і Криму залишиться предметом переговорів. В Є С нам, до речі, за таких умов вступити дозволять. Інший варіант компромісу може передбачити наш вступ до Північного альянсу в обмін на відмову від усіх окупованих на момент перемовин територій. Можливо, є й інші сценарії, про які ми незабаром дізнаємося. Але при такому розкладі зрозуміло одне – будь-який компроміс робить Зеленського дезінформатором в очах власного народу. Він же обіцяв, що не віддасть окупантам жодного сантиметру української землі. Якщо хочете, щоб я детальніше розповів про перспективи України найближчим часом, то підписуйтесь і пишіть про це в коментарях.
Людям в голову закладають на підсвідомість немов мантру. Саміт миру нас врятує. А все завдяки президенту і його відданому переговорщику і зеленому кардиналу Єрмаку. Саме його завданням, очевидно, було заповнити інфопростір новинами про доленосну подію. Як у нас, так і за кордоном. На сайті президента з гордістю зазначили, що Єрмак навіть закликав керівників зарубіжних університетів розповсюджувати інформацію про глобальний саміт. Процитую пана Андрія. Я прошу вас долучитися до поширення інформації про глобальний саміт миру, використати наш вплив, контакти, можливості, щоб нас почули. Сьогодні є реальний шанс зробити дуже важливий крок до завершення цієї жахливої війни. Неофіційні джерела повідомляють, що найняті керівником Офісу президента лобісти в США і Європі отримали додаткове фінансування на колонки, інтерв'ю та статті в тамтешніх медіа. Словом, тема звучить, як то кажуть, із кожної праски. Навіщо ж усе це робиться? За традицією подам вам офіційну і неофіційну версії. Офіційна версія. Саміт знищить Росію. Простими словами, наша влада планує об'єднати світ довкола України, спонукати міжнародну спільноту підтримати формулу миру Зеленського і показати Росії, що всі проти неї. Неофіційна версія – замилювання очей. Вона полягає в тому, що переключати увагу, в першу чергу українців, на приємну тему і відволікати від неприємної. Адже саміт нібито обіцяє якесь примарне вирішення проблем і манить надією на закінчення війни, що якось мимоволі гріє душу і змушує забути про наступ росіян на Харківщині, ймовірний наступ на Суми, провалену оборону та розкрадені кошти. Ось тут мені хочеться знову повернутися до глобального саміту миру і його впливу на можливі перемовини. Вам не здається, що такий шум довкола українська влада могла розвести ще й тому, що хоче перекласти відповідальність із себе на світ і обілити себе в очах власного народу? Мовляв, ви ж самі бачили, ми просували формулу миру і кордони дев'яносто першого року.
Але міжнародні партнери наполягали, що нам треба поступитися. І ми поступилися, щоб зберегти ваші життя, щоб забрати наших хлопців з окопів і повернути матерям. Не винні ми, то все вони. Бо, нагадаю, українська сторона розраховує, що після саміту сформується єдина міжнародна позиція, котра стане фундаментом для перемовин. В цьому контексті розмінною монетою стануть, скоріше за все, обіцянки влади українцям. От давайте так собі подумаємо. Якщо Зеленський дійсно збирається на переговори, то навіщо підписував закон про мобілізацію, котрий так обурив суспільство? Ну ніби ж нелогічно, бо як настане мир, то і солдатів стільки не треба. А з боком шкурного інтересу з миром настануть і президентські вибори, а згадуваний закон популярності главі країни не додає. Але пропоную, як зазвичай, поглянути з іншого боку. Закон про мобілізацію, щоб змусити народ підтримати перемовини з Путіним. Звернуся до цифр. За результатами соціологічних опитувань дві тисячі двадцять третього року, котрі опублікував «Голос Америки», шістдесят відсотків українців підтримували війну аж до повної перемоги. У дві тисячі двадцять другому їх було сімдесят відсотків. Ну як в такій ситуації зізнатися власному народу, що готовий здати ворогу рідну землю? Ніяк, звичайно, бо це ж політичне самогубство. Отже, треба зробити так, щоб люди самі захотіли це зробити, аби тільки припинити війну. Як наслідок, що маємо? Удари по інфраструктурі і блекаути. Їх, до речі, українці терпіли майже без нарікань. А далі все більше новин про нелюдські умови на фронті і відсутність перспектив демобілізації, мобілізації з шокуючим обмеженням прав українців та нечуваний безпреділ Т Ц К у вигляді побиття та викрадень військовозобов'язаних. А тут іще й загроза нового наступу. Далі похід Росії на Харківщину. І от буквально тиждень тому мої інсайдери розповіли, що поліція готується до можливих заворушень у столиці. Новий Майдан? Може і так. І усе це несподівано почало приправлятися песимістичними розгонами від представників влади. Зокрема, представник ГУР Скібіцький заявив західній пресі на початку весни, що ситуація складна і стане ще складнішою. Що якщо Україна впаде, Росія піде на країни НАТО, росіяни захоплять Прибалтику за сім днів.
При цьому час реакції НАТО складає десять днів, підбадьорив розвідник. І от результат. В квітні двадцять четвертого року ЗМІ опублікували результати чергового соціопитування. Лише десять відсотків респондентів підтримали ідею продовження воєнного стану як спосіб боротьби з агресією Росії. Повернувшись до нашого базару на тему мирних переговорів, можу сказати, що тут наша влада торгувалася вже зі своїм народом, продаючи йому його ж свободу. Навіщо українській верхівці погоджуватися на мирні переговори, котрі з величезною ймовірністю призведуть до втрати, іншими словами, здачі своїх територій? Звичайно, можна потеревенити про очевидні причини. Типу, в президента розуміють, що при нинішніх розкладах війну не виграти, що економічно скоро геть розсиплеться, красти стане нічого, а там і голодна смерть. Утрирую, звичайно, але це щось у такому дусі. Більше мене цікавлять приховані мотиви. Інсайдери нашептали дещо цікавеньке. Офіс президента топить за глобальний саміт миру і перемовини за його результатами, бо вторгував собі мільярдний куш від Заходу. Тепер по порядку. Влада готова віддати території за п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Ні для кого не секрет, що будь-які фінансові вливання в нашу країну, в тому числі допомога від партнерів, освоюються чиновниками не зовсім так, як треба. Десятки корупційних справ за останній рік тому доказ. Навіть попри те, що всі винні вже вийшли під заставу і чилять в Монако. Однак останнім часом вибити союзників грошенята стає все важче. Згадаємо нещодавне туге голосування американців за допомогу Україні. Та й тирити кошти, виділені на армію, часом буває важкувато. Отже, треба знайти якесь інше джерело – наповнення власних кишень за рахунок держави та її населення. І такий спосіб є. Я вже згадував в одному з випусків, що представники президента як з писаною торбою носилися з так званими безпековими угодами, котрі було підписано з багатьма країнами. В Зеленського та його оточення аж очі світилися, так вони тішилися результатом. А чого, здавалося б, тут радіти? Експерти вже визначили, що жодної безпеки вони нам не забезпечують і геть не можуть стати альтернативою вступу до НАТО. Але в усіх цих папірцях обговорюється один важливий аспект. Країни-підписанти зобов'язуються усіляко сприяти відновленню, розбудові і економічному розвитку України.
Як сприяти? Ну, зрозуміло, фінансово. Я чув, що йдеться про п'ятдесят-сімдесят мільярдів доларів щорічно. Тут освоювати не переосвоїти, та й відслідкувати, куди поділися виділені партнерами кошти, вже не так просто. Згадайте, як у нас вміють виділяти мільйони, щоб перекласти щойно покладену тротуарну плитку. Тепер трохи складається пазл. Підсумую. Українська влада, ймовірно, піддалася на тиск Заходу щодо початку перемовин з Росією. Бо припинення війни означатиме виділення мільярдних коштів на відновлення України. Союзники видихнуть. Їм спокійніше давати гроші, ніж зброю, яка, до речі, теж вартує нівроку. Наші держпосадовці щасливі. Можна спокійно продовжувати звичний дерибан. А людям втюхають велику перемогу, збереження життів і щасливе майбутнє у європейській країні. Так, потроху всі забудуть, чим довелося пожертвувати. А якщо тобі близька моя думка, то підпишись, аби її почули якомога більше українців. На сьогодні все. А ви вже визначилися, на що готові погодитися заради миру? Чи згодні віддавати ворогу свою землю в обмін на спокійне життя? Схоже, в нас зараз проходять торги із самим собою. Зізнаюся, я ще й сам не знаю, що обрав би, якби вибір залежав від мене.